Нашим прикордонникам потрібна допомога.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, долучається до нашого ефіру. Пане Петре, щиро вітаємо вас. Вибачте, що почекали, і дякую вам за це. Раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, бачимо, що стежать, пильно стежать за тим, коли почнеться український контрнаступ, і західні партнери, і, власне, пересічні українці, і от там за поребриком теж за цим стежать, а в Маріуполі не лише стежать, а і готуються, підозрюю. Розкажіть, будь ласка, яка загальна зараз ситуація, про які рухи, ворушіння, занепокоєння ворога і підготовку можемо говорити станом на сьогодні, 4 квітня, в нас на календарі.
Дійсно, ми бачимо, що в очікуванні контрнаступу росіяни тимчасово, скажімо, зупинили щодо великих переміщень. Є певні переміщення дуже незвичні, дуже неприродні, тому що основне переміщення, яке ми бачимо на сьогоднішній день щодо боєкомплектів і щодо частини військової техніки, воно йде навпаки через Маріуполь. Тобто воно виходить з Маріупольського району або заходить з Бердянського, Розівського району і рухається через Маріуполь в напрям Новоазовську, ну, тобто в напрям Росії. Скоріш за все, воно далі їде просто на північ, і от цього небагато, скажімо, да, порівняно менше, ніж було до того в наш бік. Але отакий рух в бік Бердянська, Запоріжжя, ми бачимо, фіксуємо лише переміщення, паливнозаправники їдуть, ну і деякі локальні переміщення ми бачимо, знову ж таки, систем ППО. Ну, це постійна ситуація, тому що вони постійно намагаються їх пересховати, що називається. Да? Що каже до очікування контрнаступу також, це те, що минулого тижня вони збирались перекидати вже підрозділи свої, ми це бачили, підготовку до перекиду на лінію фронту. Скоріш за все, на Вугледар, мабуть, що мріяли знов, але зупинились і знову розквартирували їх. Тобто ми бачимо, що весь цей резерв, який був накопичений протягом, ну, починаючи десь з кінця лютого і весь березень, фактично залишається на території Маріупольського району, і вони не знають, коли його і куди зараз переміщувати. До того ж, почали окапувати Маріуполь, вже безпосередньо впритул до Маріуполя встановлювати ці зуби дракона. І якщо до того вони використовували щодо захисту лише дві дороги основні, це на Мангуш і на Нікольське, одна дорога веде на Бердянськ, далі в Крим, ну це суходольний коридор, інша дорога, та дорога, яка Запорізька траса, яка єднає з Розівкою і далі, то на сьогоднішній день ми бачимо, вони окопуються, встановлюють зуби дракона вже в напряму Донецька з одного боку, а найбільш дивна ситуація, вони встановлюють їх теж в напрям Бердянську, але вздовж курортної зони Маріупольського району. Там навіть ЗСУ ніколи не встановлювали, тому що наступати з цього боку можна, ну, фактично передбачати, що там просто десант буде висаджуватись, ну, нема просто ніякого іншого військового, скажімо, сенсу укріплювати ту дорогу, це так, витрачання ресурсу. Але почали і там встановлювати. Це каже про те, що ну, готуються. Вони не знають, що, як і звідки будуть, але точно розуміють, що за рахунок того, що вони провели максимальну, мені здається, мілітаризацію Маріуполя за останні, ну, за зиму фактично, то вони розуміють, що Маріуполь став той самою точкою, яка точно є точкою, скажімо, уваги, да, з боку ЗСУ. Тому що це логістична розв'язка, це зберігання великої кількості боєкомплектів, це ремонтні бази, це бази підготовки тих самих, ну і так далі. Тобто вони розуміють, що за Маріуполь буде битва, і ми це розуміємо. Однак, ну, з нашого боку, принаймні на зараз, ми не бачимо ніяких там панічних настроїв серед окупантів, там збору валіз додому. Да? Бачимо навпаки, що вони дійсно окопуються, що рангом поменше ті, що, скажімо, офіцери корпусу, які безпосередньо призначені для захисту Маріуполя на случай нашого контрнаступу, ну там вони навпаки збираються привозити сім'ї, почали шукати вже на літо собі будинки, знову ж таки, на узбережжі Азовського моря, почали покупати розсаду, висаджувати городи. Ну, тобто все вказує на те, що вони дійсно нікуди поки що не збираються. І ми думаємо, що на нас дійсно чекає, знову ж таки, битва за Маріуполь. І дай Бог, щоб це був харківський або херсонський сценарій, тому що ми розуміємо, що це трохи складно за умов саме географічного розташування Маріуполя. То сподіваємось, ми дістанемось наші ЗСУ до Маріуполя в тому стані, да, в той стан ворога, коли він просто буде відступати і відступати, і не прийдеться нам, знову ж таки, нашим захисникам битись за Маріуполь так запекло, як це було рік тому.
Такі вони, звісно, оптимісти, розсаду купляють. Ну, це в нас по насадженому не ходять, а в них то ніякі принципи і правила не працюють, навіть такі справі. Пане Петре, тобто ми можемо стверджувати, що вони будуть битися і відбиватися до кінця. І що потрібно нам зробити, аби оцей харківський і херсонський сценарій був більш реалістичний при виконанні його вже влучання в склади ворога, наприклад, в місця розташування їхньої живої сили. Як би нам так ще покращити підготовку до того, аби вони все-таки не розсаду збирали, а речі?
Ну, знаєте, я би не розглядав, якщо чесно, да, окремо Маріуполь від інших ділянок фронту. Ну, ми ж розуміємо, що контрнаступ точно буде, і ми розуміємо, що майбутнє будь-якого окупованого міста, півострова нашого Кримського, да, будь-що Бердянська, Маріуполя, не знаю, Мелітополя і так далі, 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 Донецька, воно залежить від всієї ситуації на лінії фронту. Тому я думаю, що ЗСУ і так знають, що треба зробити. Ми зі свого боку і разом зі спротивом той, що існує в Маріуполі, та будемо робити і робимо все те, щоб для того, щоб воно сталося Найбільш безпечніше для міста, містян і, а головне для наших захисників, щоб це стало наскоріше. Тому, в принципі, все разом воно спрацює, нема в цьому сумніву. Ми, в принципі, не маємо в нас сумніву, що місто ми повернемо цього року разом з нашими ЗСУ. Тут питання просто, щоб найменше, знаєте, з найменшими тратами з нашого боку. Це мова йдеться і про наших захисників, і про місто, власне, да? Ну, хоч щоб щось від нього сталося. Тому що ми ж бачимо, всі будівництва, от основне будівництво і основні ремонти йдуть саме по околицях, причому не по всіх околицях, а саме околицях, які знаходяться з боку можливого контрнаступу. Тобто росіяни, щоб вони там не казали, на загал на своїх пропагандистських каналах, вони тактику з живого щита, вона ж нікуди не поділася. Вони розуміють, що ми будемо звідки може бути наступ на Маріуполь, тому там вже все готове, щоб максимально розселити цивільний народ, розуміючи, що ЗСУ не будуть просто накривати ці квартали. Тому цинічність росіян – це як їх захист. Саме тому дуже б хотілося, щоб врешті-решт вони просто втекли з нашого міста, з нашого району. Ну, ми будемо робити все для того, щоб саме таким сценарієм воно пішло.
Пане Петре, ви дійсно зауважили, що за цей період, за зимовий, мілітаризували російські окупанти просто таке місто, не виключення в цьому випадку і Маріупольський порт. Повідомляли ви днями, що там лунали звуки вибухів, але не прильоти, як ніби працювала артилерія. Для чого зараз використовують росіяни порт і що там відбувається?
Ну, власне, якщо з хороших новин, да, починати, то такі звуки з порту – це хороша новина. Це означає, що вони знов повернулись. Це не вперше. Десь півроку тому восени там тренувались кадирівці, а зараз це означає, що хтось знов ж таки повернувся на якісь, де використовують порт для тренувань. Якщо вони його використовують для тренувань, це означає, що вони не використовують його за прямим призначенням, тобто як порт, не використовувати його через небезпеку, і це дуже добре, тому що якщо почнеться використання порту саме як військово-логістичної бази, ну ми розуміємо, 20 тисяч тонн за один раз – це багато, чого можна завести. Тому потрохи вони все ж таки готують його як військову базу, потрохи розміщують там малими судами, скажімо, вантажі такого призначення, яке може бути і військове, і не військове, але повноцінно ще не розгорнули. І не розгорнули, ми розуміємо, от зараз через кару небесну, яка систематично вітає Маріуполь, яка приходить, бавовнить. Тому оце добре. Але тому що, мабуть, що от саме порт з точки зору логістики – це найбільший ризик. Знову ж таки скажу, да, вони здатні вже, вони розчистили порт до того стану, що здатні приймати суда з вантажами до 20 тисяч тонн. 20 тисяч тонн, ну це просто от, до хіба бака, скажімо, да, одночасно. І порт – така територія, яку дуже легко охороняти, де дуже легко не допускати, у тому числі маріупольців, що вони і зараз роблять для того, щоб не витикала інформація, де саме по складам розховано те, що вони тягнуть. Тому будемо сподіватися, що врешті-решт до порту не дійде, да, що контрнаступ піде такої інтенсивності, що вони з того порту будуть просто тікати швидко.
Угу.
Пане Петро, якщо ми говоримо про сфери впливу серед окупантів, хто контролює зараз владу в місті, в Маріуполі, і кому належить порт? Ми прекрасно знаємо, що це джерело там бездонних доходів.
Угу.
ФСБ. Ну, єдине, хто на сьогоднішній день вже контролює місто, це абсолютно ФСБшний контроль.
Угу.
Все розподіляється безпосередньо їм, їх люди контролюють це на місці. Єдине, що частина, яка залишається під контролем, скажімо, гаманцем, да, фінансовим Міністерства оборони, це оце будівництво, те, що вони, власне, будують самостійно, а все інше, навіть включаючи кримінальні потоки, нелегальні потоки, хабарі, ну, тобто весь фінансовий поток контролюють виключно структури пов'язані, ну, не чесно, мабуть, що пов'язані, сформовані ФСБ, да, оці всі говорячі голови, це ФСБшні. Тобто вони остаточно вижили з міста на сьогоднішній день розвідку військову, яка по лінії Міністерства оборони, і маємо тотальний контроль ФСБшний на території Маріуполя.
Пане Петре, як поводять себе зараз окупанти? Знаємо, що вони посилено патрулюють вулиці, кого вони виявляють, кого вишукують і наскільки вони все-таки обережні у спілкуванні з поводженнями з мешканцями, які там залишаються, розуміючи, що не можуть вони точно визначити, хто їм може стати другом, а хто залишається затятим ворогом із проукраїнськи налаштованою позицією.
Ну, власне, для них всі маріупольці і українці, да, навіть тих, хто зрадили і офіційно прийшли до них, вони ж люди третього сорту, а зрадникам вони довіряють навіть менше, аніж просто маріупольцям, яких підозрюють постійно в проукраїнських настроях. Дійсно, вже тиждень після підриву, вже ми, да, святкуємо легкої контузії людини, якої ніхто досі не бачив. Знаєте, зауваживши, що в Татарського там було 200 грамів тротилу, а в Маріуполі навіть за їх твердженням було в два рази більше, така легка контузія. Тому, ну, з іншого боку, дуже-дуже плотно чистять місто. Дуже-дуже, такого ми не бачили ніколи, я чесно скажу. На кожному перехресті стоять по дві патрульні або росгвардійські автівки.
Угу.
Кожні 200-300 метрів один від одного патрулі по 8 людей. Це військові разом з поліціянтами, з обшуками, з перевірками, з зупинками автівок. Ну, шукають, шукають, намагаються знайти спротив, хто ж це зробив, розуміючи, що, ну, це персона топ-рівня, скажімо, да, для Донецької області була підірвана, тому що він не просто очільник Маріупольської поліції, це людина, яка безпосередньо дотична до формування МГБ свого часу, фільтраційних цих таборів, процедур і так далі.
Тобто, тому чистять, ну, потрохи, потрохи ми бачимо, що починається все ж таки спускати на тормозах. Сподіваємося, що вони знімуть якийсь свій тік-ток черговий, да, що когось затримали, будуть доповідати туди в Кремль, що диверсанти всі знешкоджені, і після того ми повернемось до більш-менш нормального, наскільки воно може бути нормальне життя в Маріуполі за таких умов, але поки що ні. Поки дуже дійсно їх багато і, ну, не просто, скажімо, причому не просто всім, особливо не просто, тому що вони не можуть знайти справжній спротив з зрозумілих причин, і починаються ці рандомне затримання людей просто так, аби доповідати, що когось десь кудись затримували. Тому ця така карусель, вона постійно на сьогоднішній день в місті, когось затримують, потім випускають. Слава Богу, там гучних яких затримань немає. Зі свого боку інформаційного, там, ми там супроводжуємо всім, хто веде дотичний до маріупольських каналів, скажімо так, да, щоб не затримували людей, які не є частиною спротиву, то висміємо, то вказуємо прямо. Поки що це спрацьовує, будемо, ну, сподіватися, що і далі, бо, ну, і так вже тисячі людей заарештовані маріупольських, і доля їх невідома, ну куди ще більше. Ну, а так, дійсно, ставлення до маріупольців, ну, просто, просто, просто жахливе. Вони в кожному підозрюють, що це зрадник, що це, по-перше, український диверсант. А якщо не український диверсант, а зрадник офіційний, то, знаєте, хто зрадив раз, то зрадить і друге. Отаке приблизно відношення до всіх українців, які є в Маріуполі на сьогодні.
І безцільний терор, бо в них все таке безцільне і просто криваве. Але ці легкі контузії матимуть для них дуже важкі наслідки. Дякую вам дуже, пане Петре, дякую за вашу позицію, що знаходите час. Спасибі, що долучалися. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя.